Перекус таксиста. Чек. Ковбаса ніяка. Вона майже без смаку. Да. А чого так дешево? Я би не назвав це соковитою, більше як водяниста, ніби тут вообще ніяка. 275 за кілограм гречки, що? Друзі, я не знаю, як ви, а я максимально голодний і зараз буду щось готувати їсти сам, тому що шаурма не варіант, вже набридла. А в мене <laughs> через півгодини вимикають світло, тому треба швиденько. Зараз гляну, що там в мене в холодильнику. О! Крильця східний апельсин. Ну, цим здивую друзів, коли прийдуть в гості. Курочка тапака без кісток. 20 хвилин всього? Залишу на більш екстрений випадок. Гомілка делі зі спеціями карі. 30 хвилин на пательні. Якраз те, що потрібно. Вони вже замариновані, тому мені не доведеться витрачати зайвий час. А це в умовах відключень, ну, дійсно важливо. Дуже апетитно пахне. Логічно, що вона називається апетитна. Поєднання курки і карі – це, напевно, найкраще поєднання. Ну, особисто мені подобається найбільше. Все, досить кадрів, немає часу, треба швидше готувати. Вже час. Готово. Реально дуже ніжне і соковите. Хоч приготувати встиг. Всім привіт! А у цьому випуску ви дізнаєтесь, що робити, якщо вдома взагалі немає світла, як поїсти. Що ви зазвичай робите? Або замовляєте доставку, або йдете до супермаркету. В супермаркеті нам потрібно що? Правильно, готова їжа, тому що вдома ми готувати не можемо. Перевіримо сьогодні з вами кулінарії в супермаркетах. Всюди будемо брати один і той самий набір продуктів: 200 гречки, котлетку курячу і олів'єшечку. Порівняємо все за цінами, смаком та якістю. Готуйте щось смачненьке. Приємного перегляду. Першим в нас буде новус. Добрий день, а можна, будь ласка, 200 олів'є, 200 гречки і котлетку курячу.
Так. Так.
Туди можете до гречки покласти.
Дякую. Скажіть, а прибори тут є такі одна? Все, прям поруч. Ага, дякую. Тепер нам ще потрібно те, що я хотів зробити, це перевірити по суті, ну, звісно, кулінарія це одне, а скільки коштує сталий продукт в кожному супермаркеті. Тому що я, наприклад, це не реклама Кока-Коли, на жаль, але люблю випити Кока-Колу, як і багато з нас, напевно. І от коли береш собі Кока-Колу, скільки вона де буде коштувати? 0,5 пластику коло. 16,99 вона коштує в Новусі. Ну, я не знаю, багато це чи ні, бо, чесно кажучи, не звертаю уваги так прям до кожної гривні. О, здрасте. А тут 17,99. А це як? Напій газований Кока-Кола 0,5, 16,99, 17,99. Ну, я візьму ту, яка за 16,99, мені вона чомусь більше подобається. Дідусю, ви все взяли? Пойдемте, я угощу вас обучу. Или еще что-то будет? Все? Може, салат якийсь?
Да не надо,
Оце і все?
да.
Точно? Хм, гомілки. Угу, дякую.
Спасибо большое.
Будь ласка. Ну що, бачите, от така от правда життя. Дивлюся, дідусь, ну, хворий, наче, ну, точно не здорова, ну, здоровий дідусь це, на жаль, зараз в наші часи рідкість. Дивиться там щось собі біля кулінарії, хоче поїсти, думаю, ну, блін, шкода, візьму йому щось. Кажу, беріть що ще. Ні, не хочу. Точно? Візьміть що ще. Ну, пішов він і взяв стаканчик вина собі 200 грамів. Я не підтримую, звісно, алкоголізм, але я думаю, що, ну, 200 грамів якогось там вина йому не зашкодить. Якби він там взяв чекушку, то вже я би якось йому пояснив, але вина хай вип'є. Уявимо, що ми в Італії живемо, там всі п'ють постійно вино. Все, давайте тепер дивитися, що там у нас в Новусі. Я попросив 200 грамів гречки і всюди буду в кожному супермаркеті просити 200 гречки, 200 олів'є і одну котлету курячу. 199 гривень вартість олів'є. Поклали мені по класиці, звісно ж, більше. Не 200, а 242 грами. Ніфіга собі, на 42 грами більше це по ціні 199 гривень за кілограм. Нормальний такий плюс. 48,16 вийшли наші 242 грами олів'є. Куряча котлета коштує 245 гривень за кілограм. Заважила вона на 104 грами одна котлета, і це 25,48. 36,83 вийшла гречечка. Гречечки поклали менше. Гречечки поклали 186 грамів. Ну, треба ж було якось збалансувати мені, правильно? 198 гривень кілограм коштує гречки.
А кілограм гречки сирої коштує десь 90 нормально. Але тут вона ще й з шампіньйончиками. Не будемо зволікати, будемо їсти. Весь обід нам вийшов на 116 гривень, тому що тут іще ось набір столових приладів. А тут навіть перець, сіль. Коротше, вони підготовані для тих, хто хоче поїсти одразу, а не взяти з собою додому. Ось така от у нас гречечка з котлеткою. Ще тепленька гречка. У Новусі вони роблять гречку дорожчою за рахунок більш дешевих шампіньйонів. Я впевнений, що якщо їх спитати, а чому у вас гречка дорожча, ніж в інших супермаркетах, вони скажуть, так вона з шампіньйонами ще. Кілограм шампіньйонів коштує 50, кілограм гречки коштує 100. Так що вони роблять ніби страву смачніше і дорожче, але насправді дешевше трошки. Хороший хід Новус, але нас не розкусити, як розкусити ось цю котлету. Давайте спробуємо котлету. До речі, непогана котлета, навіть дуже смачна, мені подобається. Ну, курячу котлету важко зіпсувати. Тут курятина, бачите, от така от біленька, світленька курятина. Цибулька відчувається. Її достатньо так, щоб вона навіть трохи хрумтіла на зубах, але не заважала. Коштувала 24 гривні, да? Ну, в принципі, ок. Ось подивіться на консистенцію гречки. Вона велика, гарна крупа. І тут також цибуля і смажені шампіньйони. Я просто люблю, коли така підсмажена цибулька додається всюди. Мені вона подобається особисто. Зараз я доїдаю гречечку з котлеткою. По ній вирок вже зроблено, вона good. Далі нападаємо на олів'єшечку і будемо її знищувати. От олів'є мені вже не хочеться їсти без хліба. Прикольно було б придумати на оцих от кулінаріях, щоб продавали по пару, по шматочку хліба. Тому що купити пів буханки хлібу і що потім з ним робити, нести додому, ну таке собі. Да, ой, що я вже їм, треба вам його спочатку показати. Дивіться. Що я тут бачу? І зелений горошок консервований, і просто зелений горошок ось такий. Ну, зрозуміло, цей свіжий, типу розморожений. Я його дуже сильно не люблю. Але це особисто мій смак. Яйце, два види горошку, ковбаса. Давайте окремо ковбаси натикаємо собі багато і спробуємо, що то за ковбаса. Яйце і майонез. Майонезу не пошкодували, салат дуже майонезний. А, ще морква є. Я люблю, до речі, коли в олів'є морква. Не знаю, напишіть, до речі, в коментарях ваш улюблений рецепт олів'є. Чому б ні, правильно? Чи любите ви цей зелений горошок, чи любите моркву, чи взагалі любите олів'є не з ковбасою, а, наприклад, з чим там, з курятиною роблять, чи з свининою. Все, давайте ковбаску.
Навіть не найдешевша ковбаса, навіть якийсь смак в неї є. Зрозуміло, що це навряд чи щось преміальне. Я думаю, що у великих корпораціях, таких як Новус, там, та й всі супермаркети, які сьогодні будуть, вони обрали от якраз ту ковбасу, яка потрібна, яка і не буде надто жахливою, і буде максимально дешевою, щоб її кришити в олів'є і заробляти на цьому бабки. Ну це зрозуміло. Сам майонез, до речі, смачний. Якби з хлібцем, то нормально залетів би салат. Ну що, поїли? Перший супермаркет у нас є. Добре пообідали. До речі, всім теж, хто їсть, смачного. Вибачте, забуваю, що ви їсте під мої ролики. Всім смачного. А ми відправляємось далі у наступний супермаркет. Варус. Спробуємо купити ту ж саму кулінарію, тільки тепер у Варусі. До речі, кілограм гречки 74 гривні, а я казав вам, що 100, да? Кілограм гречки коштує 100. Ну то ще по акції воно стільки. Тут прям черга. Дякую.
Смачного.
Ага. Ой, все, забрали всі. Їх на касі пробивати?
Хто, кого?
Оці.
Вони
Безкоштовні. У Варусі вилочки ось ці безкоштовні. Правда, тут немає солі, перцю, але ти не платиш 5,60. 16,80. 16,80 коштує тут кола 0,5. Це на 19 копійок всього лиш дешевше, ніж у Новусі.
З вас 58.
Да. А чого так дешево?
А, там же ще два, господи.
Да, там ще котлету ви не пробили. Варус, той самий набір, у нас вийшов відчутно дешевше. 78,34. А взагалі мені спочатку сказали 53, тому що жіночка не побачила, що тут два цінники і пробила одне, щось мені одне не пробила. Ну, ми чесні люди, ми оплатили все. Салату 200 рівно не переклали, гречки 212 і котлета всього лише на 82 грами заважила на 19 гривень 19 копійок. Вперед затестимо їжу з Варуса. Я трошки підігрів, щоб була рівно такої ж температури, як вчора я взяв її із Новусу. Давайте швидко по цінах порівняємо з Новусом і перейдемо до тесту олів'є. 234 гривні коштувала котлета. Кілограм. Ми будемо казати ціну в кілограмах. Каша гречана коштувала 115. А скільки в Новусі вона коштувала?
Там щось, по-моєму, набагато більше. Треба згадати. Отут буде ціна. І олів'є в нас 172,90 за кілограм. У Новусі було скільки? 199, здається. Теж дешевше. Я не бачу тут багато цього зеленого горошку замороженого, який я не люблю. Але зате бачу, що тут більше солоного огірка. Контраст буде, а не просто оця ковбасно-майонезна маса. Але, як на мене, трохи вони переморквили, скажімо так, щоб не сказати переборщили з морквою. Максимально просто яйце, морква, ковбаса, горошок, солоний огірок, майонез. Все. Ніби чогось не вистачає. От його би я трошки приперчив. Назбирав ковбаски, на вигляд вона така бліденька, якщо чесно. Ковбаса ніяка. Вона майже без смаку. Ти їси олів'є, а в тебе як ніби там, от знаєте, якби ви замість ковбаси поклали ще одну порцію оце яйця просто. Давайте тепер спробуємо той самий набор продуктів тепер лише з Варусу. Що можу сказати одразу? Мені щось оця упаковка не дуже подобається, воно наче в пивний стакан якось налито. Тут в гречку додано трошки буквально моркви, щоб вона така була більш яскрава, трошки веселіша. І цибулька підсмажена, тобто теж, але тут вона якась більш бліда, не знаю. От вона прям не злипається. Ну, мені здається, це добре, коли гречка розсипчата. Давайте їсти. Дивіться, якось критично вона не відрізняється. Просто що тут немає грибів. Ця така суховата. Давайте котлету. Котлета менша. Котлета тут 82 грами всього, в той час як в Новусі котлета була там щось за 100. В цій котлеті, одразу кажу, більше спецій. Так само я бачу цибульку, тобто, в принципі, це плюс-мінус по консистенції, по технології та сама котлета, лише тут просто більше спецій. Я не можу сказати, що вона пересолена, або там щось з нею прям не так, що це відчувається і це тобі дає більше негативне враження. Але я би зробив трошки менше солі і перцю в неї. Наче все сказав, гречка норм, розсипчата непогана, котлетка трошки б менше солі, а так плюс-мінус ок. І по олів'є я все сказав. В принципі, можна брати. Це дешевше. Давайте рухатись далі і подивимось, що нам запропонують ще в одній дуже великій мережі супермаркетів. На вулиці просто жесть якась. Сніг падає на голову людям, бурульки, світла немає, нічого не працює. Єдине, що працює в мене особисто на районі, це супермаркет, ультрамаркет, він же мегамаркет, в який я просто зараз їду, щоби затестити там кулінарію. І не переживайте, до речі, за те, що я за кермом. Стьопа вже все як потрібно, з водійським посвідченням. Ось навіть можу вам показати. Тому все законно, все круто. Взяв у друга машину, тому що зараз на велосипеді кудись їхати Ви не подумайте, що я там слабак. Ні, просто вдома немає світла і навіть я не зможу випрати мокрі речі після велосипеду. До речі, те, що я з посвідченням, тепер означає, що дуже скоро на вас чекають випуски з таксі. Напишіть в коментарях, якщо ви чекаєте таксі, і що саме цікаво про таксі, тому що я, наприклад, поки що не зовсім розумію, що знімати. Точно думаю, що потрібно зняти щось типу на машині парковій. Правильно? Ой, блін, що зараз? От дивіться, просто не працюють світлофори. Так, ультрамаркет. Так, ти що, черги, народу купа, тому що це єдине, що працює, напевно, на всю солому. От тут вибір величезний, просто навіть є холодець. Добрий день. А можна, будь ласка, 200 гречки? І туди ж можете в той же судочок котлету курячу. Є куряча? І, будь ласка, 200 олів'є.
200?
Так, з ковбасою. Він у вас називається Люсьєн, да? Ну, правильно. Від радянських назв відходимо. Дякую вам дуже. Тепер нам ще лишилось подивитися, скільки тут коштуватиме Кока-Кола 0,5. 18,90 аж. Дійсно, ну, походу, коротше, ультрамаркет це не для всіх. Він найдорожчий, тому що, дивіться, в нас салат 265, найдорожчий поки що був 200. 325 котлета куряча була скільки? Теж 240 десь найдорожча. І 275 аж на 59 гривень. На 60 гривень у нас гречка. Дуже точно сказали люди на касі за мною в черзі, чоловік з жінкою. Одразу зрозуміло, до речі, стало, хто в сім'ї відповідає за фінанси. <laughs> Жінка каже: найкращий супермаркет, от тут все є, все. А чоловік просто одне слово і дуже сумно. Дорого. От я те саме хочу сказати. 153 гривні мінімум вийшло ось це. Це вдвічі дорожче, ніж у Варусі. Реально майже вдвічі, або реально вдвічі. Давайте подивимось, скільки нам чого поклали. Просив 200 салату, рівно 200 грамів поклали на 53 гривні. Котлета вийшла на 32,50. До речі, ще котлета не найдорожча, найдорожча реально гречка. Котлета заважила рівно 100 грамів. А гречка з грибами за 275, Карл, 275 за кілограм гречки! Що?
З грибами ще, ви розумієте? Тут дофіга грибів, які дешевші, ніж сама крупа гречна. 218 грамів, 60 гривень. Просто жах. Реально на 150 гривень цей самий набір продуктів можна взяти в Пузатій хаті. Ай. До речі, забув сказати про прибори. Прибори там теж стоять прямо біля кулінарії, за ними не потрібно нікуди йти, ну це логічно і продумано. І коштують, незважаючи на те, що супермаркет найдорожчий, коштують всього 3 гривні 10 копійок, майже вдвічі дешевше, ніж у Новусі. А пахне як! Ні, насправді пахне дуже смачно, без приколів. Трошки, але більш апетитно, ніж в інших супермаркетах. Така скориночка на котлетці. Грибів більше, але тут гречка так і називається. Гречка з грибами. Ну і запах одразу я відчув такий більш домашній якийсь, не знаю. Хоча, ну, по суті, це гречка, вона по-іншому не може пахнути. Куштуємо. Вона жирненька. Напевно, оці підсмажені шампіньйони з цибулею дали від себе трохи жиру, вони ж, напевно, підсмажувались на олії, ну, як інакше. І вони такі не усмажені, як в Новусі, а бачите, вони прямо ось такі блищать. Добре, що я там не поставив, там ще більший шматок впав. Шампіньйони, до речі, смачні. Вони дуже відчуваються тут. Просто шампіньйон, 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 шампіньйон. Оце все шампіньйони. Добре, по гречці зрозуміло. Давайте до котлети. Котлетка красива. Вона золотиста, важить рівно 100 грамів. Ну, по суті, така, як в Новусі, тільки ця якась більш золотиста. Настільки ж вона смачна, як і дорога. Трішечки більш насичений смак курки. Не пересолена, як у Варусі. Але, по суті, дуже схожа на котлету з Новусу. Вона трохи краща, але не настільки, щоб бути дорожчою. На скільки відсотків? Дофіга. Давайте до олів'єшечки. Точніше, це Люсьєн. Олів'є з ковбасою. Коротше, не буду перечисляти, рівно такий склад, як попередній. Головне нам зрозуміти зараз, що за ковбаса. Ковбаси багато, до речі, і шматками такими не дитячими, не пошкодували. Блін, тут прям дофіга ковбаси, дійсно. Візьмемо саму лише ковбасу, щоб спробувати її на якість. Є і смак ковбаси, і вона не м'яка, оця, знаєте, дешева. Ось цю вже навіть можна покласти на бутерброд і з'їсти просто з хлібом. Він краще, ніж у Новусі та Варусі, Але знову, настільки ж, щоб бути дорожчим майже на 100 гривень. На 65 від Новусу і на 95 від Варусу. Не впевнений. По суті, дуже схожий на Варус, але більш насичений смак ковбаси, більш смачної і більшими шматками. Знову ж, хочеться його трошки приперчити, щоб ще він був об'ємніший смак. Ось так. Це смачно, це реально смачніше, ніж всюди, але кардинально це відрізняється лише по ціні, а не по смаку. Ось так. Далі. Сільпо. Все взяв. Швидко дивлюсь, скільки коштує кола 0,5. 15,69. Це найдешевша ціна. Хочете прикол? Сільпо, походу, ну, ледь не найдешевше. Дивимось, що тут у нас. Нове життя можна починати щоранку. Ну, да, це точно. І так і не почати, врешті-решт. В нас продовжується рубрика «Їмо в машині». Повертався, до речі, в Сільпо, забув прибори. Прибори там теж безкоштовні, але без серветки. Так, каша гречана з грибами. Тут теж з грибами. Коротше, воно все, походу, плюс-мінус однакове, і це відео перетворюється більше у огляд сервісу та цін у супермаркетах. Гриби тут і котлету утопили в гречці. Я не бачу тут піджарки з цибулі. Це просто гречка, і вона, як на мене, досить суха. Котлета куряча аж 124 грами. Це не найдорожча, тому що вона 239 гривень усього лише коштує, але найважча і найбільша котлета. Давайте пробуємо. Я би не назвав це соковитою, більше як водянисто, ніби тут плюс-мінус схоже на все інше. Мені здається, що тут просто більше хліба поклали, і він за цього тримає ось цей сік. Я прям бачу, як там от ніби шматки батону до кінця не перетворились на курятину, скажімо так. Я не дуже радий вже цьому олів'є поки що, тому що тут лише зелений горошок розморожений, той свіжий. Мені салат олів'є з отаким от зеленим горошком не good. Хоча б все інше, по-моєму, нормально. І ковбаси я майже не бачу.
Ну як, бачу, але вона, ну так, могло бути більше. Ну ні, щось є, не те, що там прям її взагалі немає, але ну дуже мало, правда. А ковбаса смачна. Олів'є як олів'є, що я тут корчу з себе, от реально. Це нормальне олів'є, просто мені не подобається, що тут горошок такий, і ковбаси могло би бути більше. Середняк, майже найдешевше і плюс-мінус так само, як всюди по смаку. Норм, сільпо. Ну норм, ну просто норм і все. Я скупився в екомаркеті, дуже хотів фору, але, коротше, щось я не знайшов жодної фори з кулінарією працюючою. Одна була, в якій кулінарія є, але там не було світла. А в інших трьох, яких я заходив, немає кулінарії. На вулиці я ж не буду їсти, ну незручно, холодно. Зайду і попрошу у Віки, зараз гляну на її реакцію, як там поїсти в шаурмяу. Hello. А можна в тебе поїсти? Да, можна? О! Друзі, приходьте в шаурмяу зі своєю їжею просто. Добре, приходьте в шаурмяу на шаурму. Ще знову напишуть, що реклама. Екомаркет, він не такий і еко вже. Дивіться, 179 гривень коштує гречка. Котлета 240. Щоправда, котлета, ми її не будемо порівнювати з усіма, тому що це котлета домашня і вона свиняча. Олів'є, яке коштує 199 гривень, коштує стільки ж майже всюди, але є й дешевше навіть. Екомаркет. Економний супермаркет. Ніхіра! Прибори безкоштовно, серветочки поклали. Тобто в цьому плані дійсно економно. Не потрібно 5 гривень за це платити. Тут теж гречка з грибами, одна печериця. Котлета якась дуже суха, тверда, маленька. Воно дуже все на вигляд неапетитне. Ну як би вам так сказати? І гречка навіть якась дрібна і суха в порівнянні з іншими супермаркетами. Просто пересмажені, пересушені гриби. Все. Це теж просто максимально суха гречка. Ну ви бачите, дивіться, вона навіть тверда, вона нібито не доварена. Хоча вона, я думаю, що доварили все-таки її. Це просто суха гречка. Давайте до котлети, хоча я її вирішив не оцінювати, тому що вона свиняча, але все-таки спробувати варто. Якщо окремо про неї в двох словах, то суха, суха, навіть два слова не потрібно. Доводиться запивати.
Твоє здоров'я. Олів'є. Давайте пробувати. На вигляд, ну не прям такі надії подає. Набагато краще, ніж на вигляд. Воно смачніше, ніж було всюди. Ну так, на перші два укуси, здається. Все, як я люблю. В міру всього. Горошок зелений. Багато майонезу, але я не знаю, може в мене настрій такий майонезний сьогодні. От в цьому салаті мені подобається, що він такий майонезний. Якщо олів'є їсти отак з ковбасою разом, не брати окремо ковбасу, то це ледь не найкраще олів'є з усіх. Реально, без приколів. А гречка з котлетою. Зараз перед вами з'явиться мій суб'єктивний рейтинг кулінарій у супермаркетах. Якщо я щось забув або пропустив, або ви вважаєте по-іншому, пишіть в коментарях, як завжди, радий чути вашу думку. Дякую, що подивилися. І знаєте, що ще? Поставте вподобайку під цим випуском та поширте його, тому що зараз в умовах того, що немає світла, люди рідше бачать випуск, тому треба його трошки просунути далі. Дякую, що подивились ще раз. До нових зустрічей.